Доброго здоров'ячка! Доброго здоров'ячка і вам, хлопці! А чого це ви до нашої господи цілим гуртом заявились?
А ми б знали, що у вашої хазяйки найсмачніша калита, а така вже пишна, як ваші дві доньки найстарші.
Диви, чоловіче, які швидкі парубки, одразу й до діла.
Добре, дамо вам вкусити нашої калити. Тільки ж ви викупа готуйте. А ще все це діяння ніколи не обходиться без нашої сусідки Химки.
Ану, дітки, покличте сусідку.
Химо, тут справа є. Хлопці калиту надумали кусати. Без тебе ну ніяк не обійтись.
Ой-ой-ой-ой-ой! Герої нашого часу! Ану, малі лисичечка, зараз ми покажемо цим парубкам, як на нашій вулиці калиту кусають.
Покажемо, покажемо!
Раз.
Ну, ось і калита наша готова.
Так, ти будеш паном Калитинським.
Ага.
Ну, а ти паном Коцюбинським.
Ага.
А хто залізні зуби має, то хай перший кусає.
Я!
А дайте йому